У той час, коли Верховна Рада ніяк не може запрацювати у найзаможнішому готелі країни, зібрався парламентський клуб, учасниками якого є депутати різних скликань та фракцій. За келихом вина у атмосфері затишку значно легше обговорювати державні справи. Оскільки влада, ви з нами знаєте, така тікучка, постійно там якісь справи, там якісь і до глибинних справ часто не доходить. І якраз до цього і є парламентський клуб. Ну і можу сказати, що це презентація нашого клубу для депутатів нової ради. Парламентські клуби вони якраз є новою політичною, до речі, платформою, де можна Поза всякими уподобаннями партійними зобов'язаннями і так далі проводити світські раути по новому представляти політиком України. Люблю екзопірія. Він казав, що найбільша розкіш це розкіш людського спілкування. Місія, як мені здається, цього клубу це е, моделювання нормального нормально спілкування, людяного спілкування. Я у Ким фінансується цей клуб? Ну, я думаю, що тільки за рахунок Олександра Жавського. Сьогодні, а раніше був і директор, виконавчий директор, була група, група людей, які допомагали друг другу працювати. І тут подяка, звісно, Верховна Раді України керівництву, тому що виділила приміщення. Зайчупа Латин Олександрович, перш за все про ці питання керуючи справи пікується. Ну, я був запрошений, я гість, очевидно, це питання краще поставити організаторів. Можу сказати, що клуб ніколи не існував за державні кошти. Існує виключно на кошти членів клубу. Виключно. Я думаю, что не надо близких как, вот, Я очень не люблю, когда снимает глаз. Или, я сам оператор в бывшем, поэтому очень не люблю. А на самом деле любой клуб концентрируется вокруг, вокруг какой-то идеи. Там клуб ночной вокруг идеи условно-виосъема. Там мужчина, женщина, отношения полов. Но большинство настоящих клубов концентрируется вокруг идеи красоты. Я думаю, что этот клуб может э, концентрироваться вокруг красоты э, человеческих отношений, которые не зависят от политики. Тут были депутаты из фракции регионов, по-моему, ушли. Были депутаты из Батьевщины. И то, что они вместе пьют, э, вместе, хотел сказать, танцуют. Нет, вместе не танцевали, потому что у нас почему-то мужчины, в отличие от Европы, вместе не танцуют.

З надписами, які там мало ребята, які ще життя не знають, нідіще не работали, сажа нету. А надо что знають, що треба щось блокувати, там, кричать, шуметь. Парламентаризм це велике дело. Якщо у нас ти хочеш потрапити в першу десятку, це треба 5 мільйонів. Це офіційно. еще дальше потребно больше грошей и так далее. А скажи, в чем моя плохая работа в начало этой работы? Всегда было тяжело. И я убежден, что мы до конца этого года отладим идеальную работу. Нам здесь нравится. Двері клубу вони є відчинені звичайно для депутатів. В першу чергу. Без застості, без Все таки в рамках саме таких заходів, в рамках таких клубів, і формується політична культура.